От би мені зустріти таке кохання, як в Лесі Українки. Не очікувала, що ти знаєш, хто її чоловік, навіть я не пам'ятаю. На букву К, здається. Яке К? Ти не пам'ятаєш Шевченка? Шевченка? Це той, який письменник? Ні, той, який футболіст. Ну ти серйозно? Почекай, ти серйозно думаєш, що вони були одружені? Не задавай тупих питань. Мені здається, що ми Шевченка ще в класі четвертому проходили. Можна було хоча б біографію прочитати. Прочитаю, обов'язково. А нічого, що вони навіть жили в різні роки. Ось градусник, міряй, тільки швидко. Мені ще не вистачало, щоб ти зараз захворіла мені тут. А куди його? В вухо. А, добре. Стій! Ти серйозно не знаєш, як міряти температуру? Ну, то знаю, але в мене вдома якийсь інший градусник. Отак просто прикладаєш, там такі цифри світяться і все понятно. А тут якась лінійка. Що це? Дивись, отут ртуть. Ртуть? Ти що, отруїти мене хочеш? Яким чином? Ну як яким? Я запхаю того градусника, він лопне і все. Ну почекай, давай зайдемо в банк, мені треба за комуналку заплатити. Почекай, за що? Ну, за квартиру. Ти знімаєш квартиру? Ні, але ну я ж користуюсь водою, світлом, газом. За це треба платити? Та ні, ти що, то все безкоштовно. Ти серйозно не знаєш, що за ці послуги треба платити? Ну, то в мене ти мама займається просто. Ну, тобі вже 20, рано чи пізно ти з'їдеш від батьків, і хто має платити? Чоловік. Молись, щоб він не попався тобі такий, як ти. Що? Кажу, хороший варіант.